Вітаю! Напевно, крім можливості вирішувати долю країни і дбати про благополуччя українців, влада дає і інші переваги. Недаремно ж стільки охочих за неї вхопитися. Правда, ці перегони відбуваються не завжди чесно, і ми про це говоримо. Сьогодні говоримо про адміністративний ресурс. У студії координатор руху «Чесно» у Волинській області Петро Верзун і начальник управління Державної служби Головдержслужби України в області Валентин Малиновський. Дякую, що завітали до нас у студію. А я нагадаю глядачам, що наша програма виходить в межах спільного проєкту Волинського прес-клубу і обласної державної телерадіокомпанії за підтримки Посольства США в Україні. Також пропоную глядачам долучатися до нашого інтерактивного опитування. Ми пропонуємо вам відповісти на питання, чи позначиться, на вашу думку, використання адмінресурсу на результатах цьогорічних виборів. Якщо вважаєте, що так, суттєво позначиться, телефонуйте 77 10 42. Якщо думаєте, що позначиться частково, 77 10 41. І якщо впевнені, що не позначиться, 77 10 40. Нагадаю, наше інтерактивне опитування не є соціологічним дослідженням, воно відображає думку лише частини нашої глядацької аудиторії. Пропоную перейти до розмови і розпочати з абетки. Адміністративний ресурс. Що це таке, для чого його, як його можна використати для того, щоб якось повпливати на результати виборів? Пане Валентине.
Ну, є багато визначень адмінресурсу. На мою думку, адмінресурс – це можливість кандидатів в депутати, політичних партій, посадових осіб, які балотуються, використовувати наявні у такого кандидата ресурси. Тобто це підлеглих осіб, це службовий транспорт, службові приміщення, службовий зв'язок. Ось, тобто все, що є у підпорядкуванні такої особи.
Використовують здебільшого для агітації, тобто підлеглих змушують агітувати, чи от технічні засоби для агітації, чи якимось іншим чином можна використовувати адміністративний ресурс?
Ну, адміністративний ресурс це перетворення владних можливостей в якісь електоральні переваги. І це може бути не тільки використання в такому значенні, це може бути і банальне збивання грошей з підприємців на вибори, тобто збивання сьогодні на вибори в майбутньому. Тобто адміністративний ресурс може мати достатньо різні підпункти, це в тому числі і підтасування в кінці вже виборчих результатів, а на початку це маніпуляція з виборчим законодавством. Так що це достатньо таке поняття широке і потребує такого значного обговорення, дослідження.
От чимало політиків кажуть, що значення адміністративного ресурсу нині переоцінене, що, мовляв, воно не має такого суттєвого впливу на результати виборів, але тільки в тому значенні має вплив, що опозиція використовує це поняття для того, щоб переконувати виборців, що влада працює нечесно, ну, як засіб агітації. Погоджуєтесь ви з цією тезою?
Справа в тому, що українське законодавство про вибори, от, воно недосконало в цій якраз частині, і дуже багато є таких моментів, коли можна якби використовувати певні можливості. Тобто законодавець чітко не обмежив використання адмінресурсу. Але я би хотів сказати, і ми, можливо, далі будемо на цих моментах зупинятися. Ну, наприклад, на мою думку, якщо державний службовець чи посадова особа бере участь в виборах, в законі мало би бути написано, що вона мала би йти у відпустку обов'язково. Закон дуже ліберальний, і там написано, що такому кандидату не може бути відмовлено у відпустці за беззбереження заробітної плати.
Ось щодо цього моменту, пане Петре, вже стільки років ми говоримо про адміністративний ресурс, не одні вибори в нас відбулися. І говорять про це самі ж політики, які є і представлені в парламенті. Як ви вважаєте, чому ж вони не внесли от <laughs> цю зміну до законодавства, щоб унеможливити принаймні от можливість агітації під час виконання службових повноважень?
Я дозволю собі бути більш відвертішим і хочу сказати, що адмінресурс – це можливість для партії влади, для будь-якої партії влади, та що при владі, це насамперед надувати щоки і казати, що у нас є більше можливості виграти в майбутньому, і в тому числі і через нібито якийсь там адмінресурс, нібито, бо я також дуже скептично ставлюся до можливості адмінресурсу залучити додаткові кошти і вплинути на тих чи інших представників бізнесу. А для опозиції, для будь-якої опозиції, тобто не опозиції на цих виборах, а на будь-яких, та, яка в позиції до влади, це можливість прикрити якісь свої відверті помилки. Тобто я вважаю, що адмінресурс як поняття обом вигідно, про нього будуть говорити доки, доки в нас політичні гравці не стануть професійними повністю.
Вигідний От рух «Чесно» помітив якісь, і ви, як громадський діяч, використання адміністративного ресурсу, яскраві приклади, ви можете про це говорити?
Ми можемо про це говорити, хоча нашим завданням не є відслідковування адмінресурсу, а в тому числі адмінресурсу. І оскільки вже починаючи з другої декади цього місяця ми будемо оприлюднювати профайли місцевих депутатів, тобто мажоритарників, де серед підпунктів буде також проаналізовано використання адмінресурсу. Поки ми використовуємо інформацію з відкритих джерел, насамперед, яке збирає рух «Опора». І серед таких, це, звичайно, один із таких підвидів адмінресурсу – це Використання бюджетного фінансування і якихось бюджетних переваг як заслуги тої чи іншої політичної сили. Ну, насамперед, звичайно, партія регіонів. Ну, один із таких прикладів, який навіть війшов уже в звіти на всеукраїнському рівні, це в Іванчівському районі Волинської області, село Самоволя, Павлівська сільрада, вуличне освітлення було подано як здобуток партії регіонів. І під час презентації, ну, цього освітлення були представники партійних структур. Хоча це було зроблено за бюджетні кошти. Це такий кричущий випадок, це масово робиться. Тобто термін, що один із високопосадовців, а саме голова обладміністрації, засвітив те чи інше село, є вже усталений в нас і в ЗМІ, і в громаді. Тобто на сьогоднішній підміна понять. Влада бюджетними коштами ніби робить здобутки, але подаються як здобутки певної політичної сили, що є неправильно.
От апріорі вважається, що адміністративний ресурс може використовувати партія влади. Але нині непоодиноке явище, коли партія має сателітів і прихильників, які можуть створити з нею коаліцію. Пане Валентине, як ви вважаєте, чи може використовуватись адмінресурс не на користь однієї партії, скажімо, кількох партій зараз, під час цієї виборчої кампанії?
Ну, напевно, що може, але адмінресурс використовується тими, хто має його реально. Якщо говорити, то ясно, що в опозиції десь менше можливостей, але я згідний з тим, що справді от адмінресурс – це таке, знаєте, пугало якесь таке загальне, яке дійсно, його може і не бути, але дехто може цим спекулювати. Але разом з тим, зважаючи на низьку політичну культуру українського суспільства, це наша найбільша проблема. Тому що, власне кажучи, ми вже десь з 2004 року, я вже вважав, що його не буде, тому що в нас вже вибори 2006 року, 2007 були, ну, порівняно набагато менш, скажімо, використання цього ресурсу, ніж до того вибори. Я сам брав участь в виборах Верховної Ради у 94-му ще році, і ось я кандидат тоді був, бачив, як використовувався цей ресурс. І вже після помаранчевої революції наступив період, що, ну, фактично влада майже не втручалася в ці вибори. Ну, ми вже майже вибори проводили на такому європейському рівні. Ось. І мені здавалося, що оцю проблему адмінресурсу ми вже подолали в Україні, що ми виходимо на такі, скажімо, стандарти, як відбуваються вибори в Польщі, як в Чехії, в інших країнах, які близькі з нами, коли після виборів президента за декілька годин вже відомий переможець і переможений його вітає, і наступного тижня вже починає новий президент, ну, здійснювати свою владу.
От ви згадали історію, коли в нас найбільше використовувався адміністративний ресурс, коли були такі кричущі випадки?
Ну, я вам скажу, що до помаранчевої революції всі вибори були з серйозним використанням адмінресурсу. Тобто я сам учасник виборів, я дуже багато звертався стосовно якраз певних осіб, які використовували службовий транспорт, і коли використовувалися підлеглі особи, коли збори проводилися там в школах, батьківські збори, коли директори шкіл там агітували за кандидата. От, були звернення і в окружну комісію і так далі. Тобто в ті роки, ну, по-серйозному йшов ресурс. Ну, перші чесні вибори такі більш-менш були, це 90.
Президентські
Я маю на увазі зараз за парламентські веду мову.
парламентські.
90-й рік, коли ще в нас взагалі перші вибори були там, найбільш чесні, скажімо, вибори були, де не були застосовані ні гроші, ні адмінресурс. Я би хотів ще тут ще одну проблему, от важливо таку, торкнутися такої проблеми, що у нас набагато загрозливіша проблема – це використання грошей. І, напевно, треба окрему передачу, коли, власне кажучи, людина, яка не має коштів, яка не має мільйонів, вона не має реальних шансів в Україні. І сьогодні вибори перетворилися в змагання грошових мішків. Візьміть нашу Волинську область. Ось. А потім ми цих людей не бачимо в парламенті.
Ми про це говоримо практично кожної програми, що чи може виграти вибори той, хто не має грошей, а має якусь народну підтримку.
Ось, тут, так.
Ну, але все-таки пропоную от повернутися до теми адміністративного ресурсу. В контексті цього можна говорити про те, що от гроші спрямовуються на якусь підтримку партії з державного бюджету чи з місцевих бюджетів. От,
Ні, це не може бути, власне кажучи. З бюджету не може на фінансування партії.
ні, я розумію, що не може, але от ми говорили про випадок я маю на увазі не напряму, а якось опосередковано.
А, таким чином.
От, пане Петре, серед ознак адміністративного ресурсу, використання адміністративного ресурсу прочитав таку, як нерівні умови для різних учасників виборчого процесу. Чи є місце такому факту от, в цій виборчій кампанії?
Звичайно, такі прояви відбуваються, бо все ж таки тут мій колега згадував про використання фінансових якихось потоків. Це також один з підвидів адмінресурсу. Тобто фактично, ну, ви як працівник державного телебачення можете також прослідкувати, скільки відповідно ефіру на якісь сюжети про владні якісь повноваження чи дії чиновників, які все ж таки опосередковано асоціюються з владою, і щодо всіх інших, не обов'язково опозиційних, інших, хай навіть самовисуванців. Тобто, станом на сьогодні, і було питання, я хотів би також вернутися до попереднього, чи може не тільки влада? Звичайно, бо, по-перше, в нас серйозні були здобутки, адмінресурс може відбуватися і на рівні сільської ради. І не завжди сільський голова прихильник тої чи іншої в партії, які при владі. Тобто на сьогоднішній день, враховуючи, як тісно пов'язаний той чи інший кандидат з місцевим Ресурсом, в тому числі не обов'язково адмін, а з фінансовим ресурсом, то, чи з якимось можливостями використання, ну, важливий ресурс є також і ЗМІ, тобто вплив на ЗМІ, власник газети, чи близький до власника газети, чи редактор газети, чи якісь, скажімо так, інші зв'язки з тою чи іншою газетою, телебаченням і так далі. Це також дуже важливо, бо на сьогоднішній день ми все-таки черговий раз згадуємо, що ми живемо в інформаційному суспільстві. Тобто уже те, що той чи інший кандидат має набагато більше площадок для висвітлення своєї діяльності, більше інтернет-видань, більше друкованих засобів масової інформації, чи має навіть свої канали, ну, це говорить про те, що він може вже використовувати, маніпулювати громадською думкою. Ну, я не кажу, що це погано. Ну, але це не рівні умови.
І нерівні умови зразу.
Тобто адмінресурс еволюціонує від просто використання, коли начальник визвав підлеглих і сказав, голосуємо за того-то, да, до якихось уже більш вишуканих моментів, коли вже опосередковано ми впливаємо через, ну, я розумію, що ви скажете, що нема на вас відповідного впливу, але декілька днів назад на одному з круглих столів представник опозиційних сил, а саме «Свободи», заявляв, що немає доступу до телебачення.
Ну, це неправда. У нас
Але таке твердження було озвучене.
щойно були представники однієї політичної сили, кожного дня до нас приходять інші люди.
Да.
Ми згідно закону надаємо їм право висловитися. І зараз тут проблема грошей, знову я погоджуюся, тому що навіть опозиційні кандидати, які мають змогу заплатити за ефір, за агітацію, за можливість розмістити політичну рекламу, вони це використовують, і відповідно, навіть якщо ти порядна, хороша людина, то тобі важко пробитися через те, що в тебе не вистачає ресурсів. Але я думаю, цих 20 хвилин, які даються кандидатам, їх не вистачає все-таки. Але щодо ЗМІ, як ви вважаєте, чи от є нині свобода слова, я маю на увазі, чи влада не впливає на засоби масової інформації, чи мають змогу вони висвітлювати виборчий процес об'єктивно, відносно об'єктивно?
На мою думку, сьогодні не влада має вплив визначальний, а знову ж таки фінанси. І, власне кажучи, сьогодні, коли ми маємо, ну, порівняно вільну пресу, хоча є у нас засоби інформації, де засновниками є органи влади, ось, але сьогодні багато незалежних ЗМІ, ось, але із тих незалежних вже більшість ЗМІ належить тим чи іншим, знову ж таки, великим олігархам, які вже задовго до виборів мають і канали, і так далі. Тому сьогодні, власне кажучи, проблема не так впливу влади на ЗМІ, а вплив фінансів. І знову ж таки, хто володіє каналами, інтернет-виданнями, має газети і так далі, він має суттєву перевагу. І навіть людина-опозиціонер, який має там, ну, якісь кошти, йому набагато їх треба більше, щоб десь пробитися і висвітлитися. Тому тут проблема сьогодні більше якраз хто володіє фінансами, той і має вплив по зрівнянню з тим, чи він при владі, чи не при владі. Навіть перебуваючи при владі, ти, якщо, ну, не маєш серйозних ресурсів чи фінансів, ну, там вплив буде невеликий.
От про ту карту, яку часто розігрує опозиція, чи тисне нею влада на опозицію, чи дає їй змогу вільно доносити свою позицію до громадян?
Ви знаєте, ну, насамперед, все-таки треба згадати про специфіку нашої області. У нас достатньо маленький процент покриття інтернетом, десь близько 37%, ну, у мене такі дані. І більшість громадян, особливо в сільській місцевості, а в нас ну, 3 з 5 округів – це переважно сільські округи. Єдиним джерелом це буде друковане видання, і це, як правило, районна газета. Доки засновником районних газет є органи влади, ця газета не може бути незалежною. Вона ніколи, вона апріорі буде залежною. Це нонсенс, це пережиток, від цього треба відходити. Друге, ну, ніхто не забороняє опозиції тим чи іншим опозиційним силам, так само як провладним, видавати свої партійні видання. Але партійні видання для того, щоб вони були все-таки авторитетні, повинні видаватися не тільки під час виборів. А взагалі стоїть питання, що партійні організації в нас існують нормально, функціонують тільки під час виборів.
Постійно, да.
Оце недолугість партійної системи, внутрішньої партійної роботи показує про те, що от у нас так, знаєте, хоп, вибори, і всі знають про політичні сили. 25% українців не знають, що в нас мажоритарні округи є. 25% офіційні дані.
Я сьогодні побачив такий цікавий момент. У одному з агітаційних наметів роздавали газету. Дивлюся, всеукраїнська газета, тобто яка не позиціонується як партійна, але цього разу вона йшла як додаток до агітації однієї з політичних партій. Мені здається, що це дуже ефективний механізм.
Це відповідь на те, що я сказав. Бо більш я дуже часто дивлюся на реакцію людей. Люди, як правило, викидають або приносять додому. Старші люди приносять додому, все читають, використовують для побутових потреб. Так? А ну, інші середнього віку виборець і так далі викидає партійні газети. Якщо ж газета не партійна, а все-таки якась газета всеукраїнського рівня, чи якась вже авторитетна газета, чи журнал, такі випадки також є тільки в інших регіонах, то людина все-таки цей носій донесе додому і, ймовірно, скоріше всього, що прочитає. Тому це також один із... Знаєте, в нас просто трошки мало креативно підходять до виборів. І ще раз, цю тезу я вже сказав, але я хочу розвинути. Адмінресурс – це такий фантом, який вигідно і тим, і тим для того, щоб налякати. І це також є вплив на виборця. Ми все рівно переможемо, бо в нас є адмінресурс. Це той вплив, який додає декілька відсотків. Ну, людина приходить і каже, ай, вони все рівно щось там зроблять. У них є так званий адмінресурс. Ну, що це таке, ми не знаємо, але його треба боятися.
Я б тут ще один момент хотів сказати, що справді, якщо взяти райони сільські, там одна газета, зрозуміло, що там є. Але в нас найбільший вплив мають якраз телебачення. Це найбільший вплив має на будь-яких виборах. І тут я би хотів говорити про роль політичної реклами. Тому що політична реклама, знову ж таки, хто розміщує політичну рекламу? Хто має серйозні фінанси. І ось ця політична реклама, яка йде весь час, а ви знаєте, що окремі кандидати вже розпочали і партії політичні, нові проекти ще задовго до виборів, ми вже їх бачили, розкрутку. І ну, це дуже дороге задоволення, це мільйони, мільйони доларів і так далі. І тут зрозуміло, що люди мало читають газети, сьогодні їх не виписують. І якраз оця політична реклама, яка йде по телебаченню, знову ж таки, хто має фінанси, той має суттєву перевагу. І людина, коли в день подивиться 10 роликів про одну партію, вона в пам'яті щось залишиться, коли вона прийде голосувати. І ось це суттєва перевага, знову ж таки, фінансова.
Ми говорили минулої програми про роль медіатехнології, і в мене була така думка, що зміст політичної реклами також треба якось контролювати, тому що дуже багато негативу про люди не розповідають про свою діяльність, розповідають про недоліки інших, і складається враження, що хто б не прийшов до влади, ми будемо жити в дуже поганій країні. Але я про інше. Якщо можливо виміряти якийсь от адміністративний ресурс і його вплив на результати виборів. Ви сказали, що він не настільки суттєвий. Все ще зможе він додати, скажімо, певну кількість відсотків до результату того, який би був без використання адміністративного ресурсу.
Чим вищий освітній та економічний рівень виборця, чим цей ресурс мінімалізується. Чим нижчий освітній рівень і матеріальний рівень, ну, насамперед, чим більша ймовірність того, що виборця можна залякати, психологічно залякати насамперед, а потім вже якісь, чим більше. Я думаю, що адмінресурс в Луцькому та Ковельському виборчих округах це на рівні до 5%, а в інших округах це 5, ну, найбільше 7 в Маневицькому виборчому округу. Тобто я говорю про рівень життя і так далі, тому подібне. Да.
Тобто соціально незахищені верстви населення, от, які мають за що переживати, вони можуть бути...
Так, звичайно. Якщо люди бідні, ними можна маніпулювати.
Пане Валентине, якщо держслужбовцям дається певна вказівка, чи навіть не держслужбовцям, працівникам бюджетних установ, як ви вважаєте, чи сьогодні, коли директор школи чи начальник управління райдержадміністрації дає вказівку, там, підтримайте чи агітуйте за певну партію, наскільки вони відгукнуться нині, ці люди, чи матиме це вплив на них якийсь?
Ви знаєте, я, може, така людина, що ніколи з цим, ну, не мав, якби, до мене ніхто з такими питаннями ніколи не звертався, хоча в мене вже більше 20 років державної служби, бо в мене завжди була позиція своя, і де б я не працював, в яких органах, ніколи до мене так не звертався. І, в принципі, сьогодні я, працюючи начальником управління державної служби, таких сигналів від державних службовців, що десь комусь щось сказали і як діяти, чи, скажімо, якась була хоча б анонімна скарга, ну, за ці роки, що я працюю, 7,5 років, не було ні разу у нас в мене в Волинській області. Хоча я так само, як громадянин, чую про ці випадки, чую з преси і так далі, що десь директор школи, скажімо, заставляє вчителів там вступати в політичну партію в одному з районів, там, чи ще кудись. І я на 100% не впевнений, чи це знову ж таки не пропагандистська, скажімо так, версія опозиційної партії, яка це запускає в медіа, щоб, значить, скомпрометувати свого суперника, чи це і так є насправді. Ну, ми вже живемо, слава Богу, вже 21 рік незалежності, вже пройшла помаранчева революція, коли люди якби мали звільнитися від цього всього. І сьогодні просто так заставити людину з вищою освітою, тут робити отак, що ти роби так, чи голосуй так, надзвичайно важко. Я маю підлеглих своїх, я не думаю, що я навіть якби я сказав, вони б зробили те, що я їх би заставив. Можливо, вони б десь би погодилися, так, помовчали, але б зробили так, як вони вважають за необхідне. Тому ось так десь.
От будемо сподіватися, що всі наші громадяни будуть мати незалежну позицію. Пропоную підбити підсумки нашого інтерактивного опитування. Нагадаю, що воно відображає думку лише частки нашої глядацької аудиторії, тому не є соціологічним дослідженням. Отож, до нас зателефонувало 80 глядачів, з них
52.
72 глядачі вважають, що так, суттєво позначиться використання адміністративного ресурсу на результатах виборів.
Два частково.
Два глядачі вважають, що частково, і 6 вважають, що не позначиться взагалі використання адмінресурсу на результатах виборів. Отож, прошу декілька слів про результати нашого інтерактивного опитування. Пане Петре.
Це результат є прогнозованим. Ще раз, адмінресурс – це фантом, я навіть вживу термін такий дракон, якого ніхто не бачив, всі про нього говорять. Ви знаєте, я вважаю, що людей на сьогоднішній день просто зомбують тим, що буде якийсь там адмінресурс. Десь хтось когось налякає. Він можливий, якщо виборець боїться, якщо виборець не має своєї позиції, якщо виборець не є кваліфікованим вчителем і боїться втратити робоче місце і так далі і тому подібне. Тобто, якщо людина має позицію, ніхто її заставити просто не може. І також, якщо хтось там думає, що адмінресурс суттєво змінить електоральне поле, ні, неправда.
Ну, напевно, в нас ще він десь частково залишається, але я впевнений, що він не буде відігравати такої суттєвої ролі, переважаючи, я сказав, які набагато більш є такі загрозливі чинники взагалі, які впливають на вибір громадян.
Я пропоную на цьому завершити. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю глядачам, що ми будемо продовжувати серію наших передач, які виходять в межах проєкту Волинського прес-клубу і обласної державної телерадіокомпанії за підтримки Посольства США в Україні. Залишайтесь телеканалом «Нова Волинь». На все добре.